Є новина, друзі. Гарантії безпеки для України – це міф. Дослухайте до кінця. Я завжди от постійно говорю, що нам потрібні гарантії безпеки, завершення війни якомога швидше, припинення вогню і гарантії безпеки для того, щоб Путін більше не міг на нас напасти. І от ситуація змінилась об'єктивно, і про це сказав міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Ну, він мені дуже подобається, тому що він говорить прямі речі, реальні. Він каже, що от зараз Європа, знаєте, е, говорильнею займається, всі домовляються про гарантії безпеки, Зеленський каже про базовий документ гарантії безпеки. Це нам потрібно, об'єктивно. Але історія з Польщею, атакою дронів на Польщу показала, що? Що бажаючих воювати з росіянами немає. Це слова якраз Сікорського. Немає бажаючих воювати з росіянами. А Трамп і Рубіо взагалі говорять, що це помилка. Тобто вони взагалі не визнають акт атаки на Польщу, агресії, тому що агресія – це є будь-яка атака, чи вона повітряна, чи вона морська, чи вона на суші. Це і є агресія. З боку росіян вони цього не підтверджують. А Трамп взагалі сказав, що він нікого захищати не буде. До речі, в Європі паніка, тому що вони не розуміють, чи спрацює НАТО. Я думаю, що не спрацює однозначно. І от питання гарантії безпеки абсолютно змінилося. І тут Сікорський правий, тому що реально немає бажаючих, хто буде воювати е, за Польщу навіть, вже не говорячи про Україну. Тобто за Польщу немає в Європі бажаючих воювати. Нібито там НАТО відповідає, але реально цього немає. І воно е, не працює. Він каже, що е, от те, що зараз обговорюється, це місія моніторингу припинення війни і надання, от згідно цих гарантій безпеки, домовленостей Україні допомоги, щоб вона, ну, якби не втратила військову силу, військову потужність. Тобто, щоб нас далі накачували зброю, давали нам гроші, е, забезпечували нам навчання вже на території України. Але воювати якби ніхто за Україну не буде, навіть підписавши ці всі гарантії безпеки, тому що ніхто не хоче воювати за Польщу. І він каже, саме основне питання, яке треба зараз вирішувати, це питання фінансування. На двадцять шостий, на двадцять сьомий рік фінансування немає. І в Європі питання йде кволо. І я про це, до речі, постійно говорю, тому що нам вже зараз не вистачає п'ятнадцять мільярдів, в наступному році наші урядовці кажуть сорок п'ять мільярдів, а сьогодні депутатка Підласа взагалі сказала, що нам на оборону буде потрібно сто двадцять мільярдів в наступному році. Ну це просто шалені суми. Якщо нам тільки на оборону сто двадцять мільярдів, це більше, ніж бюджет цьогорічний, та? То що, все інше ще треба на життя, тому що в нас же економіка вмирає супердіями нашої влади і нашого уряду, які то податки піднімають, то ще якусь херню роблять, то не вистачає робочої сили, тому що вони не можуть розібратися з мобілізацією, з бронюваннями і з виїздами за кордон, які треба давним-давно всім відкрити, тому що це знищує робочу силу в Україні. Але це інше питання. І от, ну, як на мене, Сікорський говорить правильні речі про гарантії безпеки, тому що реально Ці гарантії після от цієї атаки, ми бачили приклад е, дронів на Польщу. А я думаю, що це не остання атака, це що це початок. Недаром поляки стягують війська до східних кордонів, всі сили для того, щоб відбивати і дронні, і, можливо, і сухопутні атаки. Та? То е, ну, питання: ніхто ні за кого воювати не буде. Навряд чи НАТО спрацює. І навряд чи гарантії безпеки, навіть які ми підпишемо, хоча б навіть кров'ю, розумієте, з ними, і вони це кров'ю підпишуть, навряд чи вони прийдуть і будуть допомагати Україні. Тому Україна має однозначно розраховувати на себе і вимагати фінансування. Це абсолютно правильні речі. І фінансування не по остаточному принципу, тобто от крапельне, ми вам там три пушки дали, п'ятдесят мільйонів доларів, сто мільйонів доларів. А ні, нам треба добитися, от, щоб нам віддали оці триста мільярдів євро заблокованих російських грошей, тому що їх вистачить на декілька років оборони, на підняття нашої економіки, і ми будемо незалежні, тому що ну, Європа, НАТО показують повну імпотентність і по гарантіям безпеки, і по підтримці навіть своїх членів Альянсу. Хоча на публіці вони розповідають, що все буде. Але я думаю, навряд чи. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.